Голчатий вологомір Е Т дев'ятсот двадцять вісім призначений для вимірювання вологості деревини в діапазоні від одного до сімдесяти відсотків, а також вимірювання вологості бетону в діапазоні від нуль цілих однієї десятої до двох цілих чотирьох десятих відсотка. Додатково вимірює температуру повітря від мінус двадцяти до сімдесяти градусів Цельсія. Вимірювання вологості проводиться шляхом притискання двох вимірювальних голок вологоміра до поверхні матеріалу, що досліджується. Вологомір має чотири передвстановлених калібрування для різних сортів деревини і бетону, вологість яких вимірюється. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Увімкнення вологоміра. Щоб увімкнути підсвічування дисплею, слід натиснути і потримати кнопку з лампочкою. Увімкнули. Аналогічно можна вимикати. Кнопка С Ф призначена для вибору одиниць вимірювання температури. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад до градусів Цельсія. Кнопка Мод призначена для вибору калібрування, яке найбільш підходить до матеріалу, вологість якого буде вимірюватись. Наразі М один універсальна для дерева, М два, М три, М чотири для бетону. Повернулись до М один. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Проведемо вимірювання. Притискаємо голки до дерева. Результат на дисплеї. Якщо потрібно зафіксувати поточний результат вимірювання на дисплеї, слід під час притискання коротко натиснути на кнопку з лампочкою. Позначка Hold зафіксовано. Щоб зняти фіксацію, слід знову натиснути на кнопку з лампочкою. Зняли. Якщо потрібно зафіксувати максимальний або мінімальний результат вимірювання вологості, слід натиснути на кнопку Max-Min. Максимальний, мінімальний. Вийшли з режиму фіксації. Зафіксуємо максимальний результат вимірювання. Позначка Max. На дисплеї зафіксовано максимальний результат, який був досягнутий під час цього вимірювання. Вийшли з режиму фіксації максимального або мінімального результату. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично.